Вітаю, шановні члени комісії, студент групи КНТ 213М Мєдвєдєв Кирило представляє свою роботу на тему розробка веб-застосунку для створення та керування розкладом занять для університету. Складання розкладу занять для ВНЗ є важливим елементом організації навчального процесу. Крім того, при складанні розкладу потрібно врахувати багато факторів, тому розробка системи для складання розкладу може допомогти у полегшенні цієї задачі та забезпечити більш ефективне використання ресурсів закладу. Об'єктом дослідження є процес складання розкладу, включаючи процес його планування, підготовки та оновлення. Предметом дослідження є розробка системи для складання розкладу, яка забезпечує оптимальне використання ресурсів, враховує потреби студентів та викладачів, дозволяє знизити час та уникнути кількості помилок. Метою роботи є розробка та впровадження системи для автоматизованого складання розкладу для університету. Вхідними даними для системи будуть дані про аудиторії, кафедри, спеціальності, дисципліни, групи, викладачі та заняття. Вихідними даними буде оптимальний розклад, складений для обраної кафедри, в якому будуть враховуватися рекомендації до проведення та мінімізовано наступні параметри: кількість накладань занять для груп, вчителів та аудиторій, кількість вікон між заняттями для груп та вчителів. До системи висуваються наступні вимоги: це перегляд, редагування, видалення, ручне та автоматичне ведення, фільтрація вхідних даних, вибір та запуск алгоритмів, налаштування їх параметрів, порівняння роботи алгоритмів з різними параметрами. Перед розробкою програмного забезпечення було проведено вибір мови програмування з наступних мов: C++, JavaScript, Python. Порівнявши ці три мови програмування, було вирішено надати перевагу використанню JavaScript. JavaScript – це високорівнева мова програмування, яка дозволяє створювати динамічні та інтерактивні веб-сторінки та додатки, а також використовувати її для розробки серверної частини, мобільних додатків та інших проєктів. Обравши JavaScript, було вирішено розробити веб-застосунок. Веб-застосунки можна запускати на будь-якому пристрої з веб-браузером і підключенням до інтернету, що дозволить забезпечити широку доступність. Також було обрано трирівневу архітектуру веб-додатку. Це підхід до розробки програмного забезпечення, який використовує три рівні для розподілу функцій та обов'язків: клієнтський рівень, серверний рівень та рівень даних.
Веб-застосунок для складання та керування розкладом занять є інструментом для планування розкладу занять в університеті. Ця програма допомагає автоматизувати процес створення розкладу, забезпечує оптимальну організацію часу та ресурсів. Програма виконує такі функції, як перегляд розкладу занять, авторизація користувача для адміністрування, ручне управління даними про групи, аудиторії, дисципліни, кафедри, спеціальності, викладачів, заняття та алгоритми, запуск алгоритмів для складання розкладу, автоматичне завантаження вхідних даних з навчальних відомостей, перегляд результатів роботи алгоритмів у вигляді графіків. Характеристики обчислювальної машини для проведення тестів та загальні параметри алгоритмів наведені в таблиці на цьому слайді. Для порівняння роботи алгоритмів використовувався параметр швидкість збіжності. Цей параметр показує, наскільки швидко та ефективно алгоритм наближається до свого оптимального розв'язку. Цей параметр можна розрахувати за наступною формулою. Наведу найкращі результати роботи алгоритмів, які можна побачити в таблиці на цьому слайді. Проаналізувавши отримані результати тестування алгоритмів з найкращими параметрами для цієї задачі, можна зробити наступні висновки. Параметр швидкість збіжності найбільше значення має в алгоритмі імітації відпалу. Це означає, що він швидше знаходить оптимальний розв'язок та зближається швидше до нього порівняно з іншими алгоритмами. Всі алгоритми змогли знайти кращий розв'язок у відведений час виконання, крім табу пошуку. Наступні параметри порівняння – середній час роботи алгоритмів. З цих значень видно, що алгоритм імітації відпалу має найкращий показник середнього часу роботи, оскільки його значення найменше. Острівна модель має наступний найкращі результати, показує, що ця модифікація значно покращує роботу класичного генетичного алгоритму. Складена модель нейронної мережі LSTM погано складає розклад занять. Існує кілька можливих причин, чому модель LSTM може погано складати розклад. Недостатні дані для навчання, неправильна обробка даних, неправильно вибрана архітектура моделі, недостатня тривалість навчання, недостатня розмірність моделі або неправильний підбір гіперпараметрів. В процесі виконання роботи було розроблено та протестовані наступні алгоритми для генерації розкладу. Алгоритм простого перебору, імітація відпалу, табу пошук, нейронна мережа, генетичний алгоритм та його модифікація, острівна модель. Було розроблено веб-додаток для створення та керування розкладом навчальних занять.
Розроблене програмне забезпечення може бути використане в навчальних закладах для автоматизації процесу складання розкладу занять. Рекомендується його впровадження для покращення ефективності та зменшення затрат часу на складання розкладу. Було розроблено власне створено алгоритм ініціалізації початкового розкладу, алгоритм простого перебору. Для конкретної задачі генерації розкладу було виявлено, що найкраще справляється з генерацією алгоритм імітації відпалу, як по середньому часу роботи, так і по швидкості збіжності.